дванадцятого липня церква вшановує пам'ять святих верховних первоапостолів Петра і Павла. Цьому святу також передує піст Петрівка. Про це говоритимемо у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Перш ніж говоритимемо про літургійне святкування свята святих верховних апостолів Петра і Павла, варто е, згадати, розповісти про те, яким же був шлях до Господа кожного із цих апостолів окремо.
Та, ну, насправді апостол Петро не був першим єпископом Риму і не був першим папою римським. Це треба <laughs> дуже чітко зазначити, бо існує просто така, таке враження, що оскільки всі інші там, єпископи Риму вважаються наслідниками престолу апостола Петра і так далі, то він був першим єпископом. Насправді апостол Петро був єпископом Антіохії. І, і, і в Рим він прийшов тільки з одною метою понести мученичу смерть за ісповідання Христа, так само, як і апостол Павло. Вони вважаються покровителями цього міста Риму, і їхні чи попи на них завжди покликаються як на основних апостолів, які десь там поховані в Римі, як на місце їхнього осідку. Але це насправді є місце їхнього свідчення, радше свідчення мученичого, аніж їхнього служіння як єпископів. Як єпископ, як я вже сказав, святий апостол Петро був в Антіохії, і Антіохійський престол є швидше престолом святого апостола Петра. Святий апостол Петро пройшов дуже тернисту, тернистий шлях ем, вірності Христовій і свого первоапостольства, бо із звичайного ловця риб Христос кличе його для того, щоб зробити ловцем народів. І із такого запального і завжди готового зробити щось більше для, для людей чи для ісповідування Христа Петра він, чи Симона, він робить смиренного, якого ведуть на страту Петра, який є апостолом любові. Святий апостол Петро був покликаний своїм братом Андрій, Андрієм. Андрій був перший з тих, які побачили Христа, до певної міри розпізнали в ньому Месію, учителя, і які залучили інших. Тобто на слово апостола Андрія апостол Петро також прийшов і став, і став апостолом. Постать святого апостола Петра є, як я вже сказав, такою запальною постаттю. Петро горить любов'ю до Христа, і він з одного боку є одним зі сміливців, який там вихоплює меч і готовий воювати, і з іншого боку дуже слабка людина, яка в певний момент відрікається тричі від, від Господа. І ця вся, цей весь запал апостола Петра, напевно, врівноважується сходженням Святого Духа. Бо після цього, якщо, як ми можемо читати з його соборних послань і так далі, він був апостолом спокою, апостолом, який намагався ем, знаходити порозуміння між іншими, апостолом, який дбав про єдність церкви, який дбав про те, щоб е, не виникало якихось гострих суперечок, за що був дуже часто критикований також святим апостолом Павлом, який, е, як новонавернений, звинувачував інколи апостола Петра в подвійності такій, що от він хоче і тим вгодити, і, і, і тих не, не образити. Але служіння апостола Петра полягає якраз в такому, чи подальше служіння апостола Петра полягає в такому тихому служінні, в служінні любові. І не дарма воно в цьому полягає, тому що справжнє покликання Петра відбувається після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, коли Він з'являється і не звинувачує Петра в його слабкості, в його відреченні, але тричі питаючи його, чи любиш ти мене, і ввіряючи йому після ствердної відповіді стадо, тобто церкву, кличе його голосом любові. Якщо ти мене любиш, ти зможеш вести церкву, зможеш її пасти, так би мовити, в імені, в імені Христа. І дуже, дуже гарний також є образ цей якраз покликання святого апостола Петра. Покликання любові є особистим покликанням. Покликанням, яке не передбачає оглядання на когось іншого. Апостол Петро питає у Христа: Господи, а цей що? Про Йоанна Богослова. Христос відповідає: любов не питає про цього і іншого, любов питає про тебе, і ти йди за мною. І це, напевно, є дуже хороший образ ем, служіння святого апостола Петра. Не оглядатися на те, що хто робить, але діяти і працювати ем, відповідно до любові. З апостолом Павлом є зовсім інша історія і ситуація. Апостол Павло, згідно із переданням, був тим молодим юнаком, який пережив каменування первомученика Степана. Він сидів і пильнував одягу тих, які, які каменували первомученика Степана. Він походив із хорошої родини, багатої, правдоподібно, родини, оскільки міг дозволити собі навчання. Він був фарисеєм, навчався в учителя Гамалиїла і був римським підданим, тобто був римським громадянином, тобто був дуже освіченою людиною. Апостол Павло, чи Савло тоді ще, був людиною, яка дуже ревно ставилася до виконання своїх обов'язків, особливо релігійних обов'язків. Він був одним з тих, які переслідували церкву, ловили християн, допитували їх і так далі, але саме цьому, саме цій людині Господь поручає спасіння чи проповідь для цілого світу. Тобто цій освіченій людині, яка знала і юдейський контекст, і римський контекст, він каже: підеш і будеш проповідувати для всіх, не тільки для юдеїв. І апостол Павло з цим, з такою самою ревністю, як він переслідував християн, з такою самою ревністю він проповідував Євангеліє. І е, літургійна традиція нашої церкви говорить про нього як про того, який найбільше для проповіді Христа потрудився. Тобто апостол Павло є той, який е, дуже активно проповідував, засновував е, різноманітні громади і так далі. Навіть важко сказати, що він був єпископом якогось, якогось конкретного міста.
Він був радше апостолом, який йшов і проповідував, залишав церкви тим, яких він призначав своїми наступниками. Апостол Павло, так само як і Петро, в Римі поніс мученичу смерть. Оскільки він був громадянином Римської імперії, він не міг загинути такою рабською смертю, наприклад, розіп'ятий на хресті, він був позбавлений голови мечем. Тобто це була форма страти для громадян Римської імперії. Ну, десь так.
Виникає таке питання, чому цих двох апостолів вшановують завжди разом, і навіть на іконах вони зображуються переважно разом.
Це дуже, дуже хороше запитання, чому церква таких двох, можливо, кардинальних, кардинально різних людей святкує в один день, правдоподібно з огляду на їх, їхню, їхній, на кінець їхнього життя, що вони обоє закінчили своє життя в Римі мученичою смертю. І ось цей, цей, це місце їхньої страти правдоподібно стало і причиною їх святкування в один день. Особливого, як би то сказати, особливого святкування в цей день первоапостолів досягла Римська церква. І з Риму вже воно поширилося також і на східні церкви. І це також не дивно, бо в Римі були гроби цих первоапостолів. Там вони, ну, найбільше почиталися, це зрозумілим є цей факт.
Цьому святу також передує піст, який називають Петрівка. Чи є протягом днів цього посту особливі богослуження, подібно як це є під час Великого посту, і як його потрібно правильно дотримуватися?
Петрів піст, він умовно його можна назвати Петровим постом, він досить давній, він давніший від Успенського посту, наприклад. І початково це був піст на завершення П'ятдесятниці, бо в довгий період без посту п'ятдесятничний передбачав тиждень посту після неділі всіх святих. Тобто десь від четвертого більше-менше століття ми знаходимо свідчення про тиждень посту після П'ятидесятниці, після, навіть не після П'ятидесятниці, бо ще був тиждень святкувань після П'ятидесятниці, а тоді тиждень, тиждень посту. І цей, цей піст Як однотижневий піст після Святої П'ятидесятниці більше-менше до восьмого-дев'ятого століття так і, так і святкувався. Від дев'ятого століття ми бачимо намагання його розширювати, і вже святий Теодор Студит, наприклад, пише про цей піст як про піст святих апостолів. Тобто розширення цього посту відбувається. Цей піст не має абсолютно ніяких, ніякого богослужбового наповнення. Це один з періодів, який тільки умовно можна назвати постом, бо е, якихось богослужбових текстів, які супроводжують його, на жаль, немає. Е, піст е, святих апостолів також не має постійного числа днів. Він залежить від е, швидшого чи пізнішого святкування Пасхи і відтак П'ятидесятниці, бо число днів між, між святом апостолів і неділею всіх святих може бути різноманітним, збільшуватися, зменшуватися, від того залежить також і число, і число днів посту. Це один із періодів, який дає можливість сучасній церкві також побудувати якісь особливі богослужіння. Якщо б відбувалася якась літургійна реформа, наприклад, то два пости в нашій традиції існують. Це є Успенський піст і піст святих апостолів Петра і Павла, які не заповнені літургійною молитвою. Їх би треба було ем, сповнити чимось, щоб вони не були лише утримуванням від, від якоїсь їжі чи щось подібного до того, але також і молитовно супроводжувалися, тим більше, що готуватися є до чого. В сучасній традиції, історично була перспектива, в сучасній традиції піст святих апостолів Петра і Павла є поставлений в контексті різноманітних святкувань великих свят літургійного року. То є Великий піст, він є постом перед основним святом рухомого циклу свят, є Різдвяний піст, він є перед основним святом нерухомого циклу свят, є Успенський піст, піст перед основним Богородичним святом, є піст святих апостолів Петра і Павла, піст перед основним святом святих. Ну, таким В такій перспективі його треба, напевно, сприймати і також від того відштовхуватися. Він не є аж такий е, строгий, як Великий піст, наприклад. Тобто там набагато легше устави прописують його, його святкувати. В нашій традиції більше-менше він зводиться до посту в середи і п'ятниці.
А які є літургійні богослуження цього дня?
В сам день святих апостолів Петра і Павла є бдінний день, тобто є литія в, на вечір'я свята, вечірня із литією, посвяченням хлібів. В день свята є утрення повна і літургія.
Як ми вже казали, цих двох апостолів зазвичай на іконах зображують разом. А чи є якісь ікони, де вони зображуються окремо?
Мені важко зараз сказати, чи, чи є, чи є якісь окремі. Звичайно, що є окремі постаті Петра і Павла, наприклад, в святковому чи апостольському ряді на іконостасах вони можуть зображатися по обидва боки від, від Ісуса Христа або щось подібного до того. <clears throat> Тобто іконографічно вони не дуже залежні. Тобто навіть якщо вони зображаються вдвох, то вони просто є дві постаті. Таких ікон можна знайти дуже багато. Наприклад, Миколай і Параскева можуть зображатися разом чи щось подібного до того. Тобто такої якоїсь ем, чіткої іконографічної залежності не існує. Зазвичай апостола Петра і Павла зображають із е, е, знаряддями їхньої мученицької смерті. Апостол Павло з мечем, апостол Петро із хрестом, на якому він був розіп'ятий. От. Натомість літургійне почитання, це, можливо, буде, було би цікаво, літургійне почитання святого апостола Петра було більш поширеним, ніж апостола Павла чомусь. Бо, наприклад, в давніх октоїхах слов'янських можна зустріти день четвер, наприклад, присвячений не святому Миколаєві, так як в сучасних, але святому апостолу Петру, як особливій людині, особливому апостолові, якого, якого почитають. Мені дуже складно сказати зараз, бо якого, якогось чіткішого дослідження я не, не знаходив, чому саме апостол Петро був важливий для слов'ян е, настільки, що вони день четвер в октоїховому циклі присвячували апостолу Петру, але факт такого почитання існує. Окрім того, є ще особливий день е, почитання вериг святого апостола Петра, тобто кайданів святого апостола Петра. Е, Як святковий день.
Святі апостоли Петро і Павло показали нам приклад ревного служіння Богові. На ваш погляд, чи може сучасний християнин бути апостолом?
Християнин не просто може, він зобов'язаний бути апостолом. Суть християнства полягає в апостоляті, так би мовити. Кожен вже повинен знайти, так само, як апостоли Петро і Павло, свою нішу в цьому апостоляті. Чи це буде апостолят молитви, чи це буде апостолят проповідування Євангелія, служіння хворим, утисненим і так далі, чи це буде, не знаю, якесь, якесь інше апостольське служіння. Але покликання кожного християнина є бути апостолом Ісуса Христа, бути посланцем Ісуса Христа в цьому світі, незалежно від того, де ми знаходимося. І якраз ось цей контекст П'ятидесятниці, між якими є піст святих апостолів і свято святих апостолів як завершення цього періоду своєрідної такої прозадуми, він, він і є для того, щоб ми, усвідомивши дар Духа Святого разом зі всіми його особливостями, там, дари, які кожному Святий Дух окремо дає, завершили його в своєрідному апостоляті свого життя. Не лише там недільне відвідування церкви вимагається від нас, як від християн, але також вимагається від нас і апостольське служіння, ходіння, розмовляння, допомагання, зцілювання, наприклад, і, і інші, в кого які дари. Кожен з нас є покликаний бути апостолом Христа. І апостол Петро і апостол Павло просто є ну, двома такими найкращими іконами, які можуть нам показати, що незалежно від того, чи ти рибалка просто, чи, це, чи ти дуже вчений і, і освічений чоловік, основним завданням все-таки є бути іконою Христа, бути проповідуванням Христа, бути місцем, в якому Христос являє себе світові.
Про святих верховних первоапостолів Петра і Павла і про піст Петрівку ми говорили у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком.